Висадка розсади, бульб і цибулин будь-яких культур у відкритий ґрунт або теплицю – найважливіший початковий етап дорослого життя молодих рослин, щоб вони вступили в нього сильними і здоровими, городнику необхідно їм допомогти. Якщо восени на грядку або в теплицю під майбутні посадки будь-яких овочів не вносилися ніякі добрива і ґрунт там виснажена після врожаю попереднього року, то варто додатково заправити поживними речовинами саму лунку при посадці розсади. Що ж з добрив покласти в посадкову ямку, що кладуть в лунку при посадці томатів. Томат. Спочатку південна культура, якій потрібно багато сонця і тепла, ідеальне місце для цієї рослини на ділянці південний схил, захищений від холодних північних вітрів глухим парканом або стіною. Найбільший урожай помідорів можна отримати на супіщаних або суглинистої повітропроникною ґрунті, а кращими попередниками для культури стануть огірки, кабачки, патисони, гарбуз, всі види капусти, редис, цибуля, часник, сидерати. У кожну лунку при посадці внесіть, змішавши з піском по 1 стл суперфосфату або будь-якого комплексного мінерального добрива, призначеного спеціально для томатів. Можна додати і органіку 150 г добре перепрілого гною під кожну рослину. Серед народних засобів такої першої підгодівлі помідорів при посадці лідирують кропив'яні листя, деревна зола, кісткова або рибне борошно. Досвідчені томатоводи рекомендують додатково внести під томати жменю цибулиння, яка містить масу корисних речовин і фітонциди, що відлякують шкідників. Якщо в минулому сезоні на цьому місці росли огірки, то при посадці органічні добрива вносити не потрібно. В іншому випадку помідори будуть активно нарощувати зелену масу, а плодів можна і зовсім не дочекатися. Потім лунки рясно проливають водою, а коли вона частково вбереться, висаджують рослини, заглиблюючи до перших справжніх листочків. Потім до стебла підсипають трохи пухкої землі, ущільнюють її, мульчують торфом або перегноєм, якщо розсада переросла, її висаджують лежачи, або заглиблюють сильніше, ніж зазвичай, що кладуть в лунку при посадці картоплі. Для посадки цієї культури також вибирайте добре освітлену площадку. Грядки для картоплі краще розташовувати з півночі на південь, а садити його варто після буряка, капусти, огірків, гарбуза, патисонів, зелених культур, сидератів. Картоплі підійде ґрунт нейтральної кислотності з невисоким рівнем залягання ґрунтових вод, найкраще пухкий чорнозем, супісок, легкий суглинок. Після очищення території від бур'янів картопляні грядки перекопують, вносячи по всій площі перепрілий коров'ячий гній, перегній.
10-15 г добрива на 1 к. У самі лунки при посадці киньте по жмені золи і 1 стл будь-якого комплексного мінерального добрива, наприклад, нітроамофоски, що кладуть в лунку при посадці перцю. Культуру вирощують або в теплиці, або на самому освітленому і обов'язково захищеному від протягів і холодних північних вітрів місці на ділянці. Перець воліє легку і пухку родючий ґрунт з високим вмістом гумусу і нейтральним рівнем РН. Більш кислий ґрунт треба вапнувати, хороші попередники, огірки, кабачки, гарбуз, патисони, цибуля, часник, морква, всі види капусти, сидерати. Ґрунт на грядках для перцю готують ще з осені, як і для переважної більшості овочевих культур. Якщо ж не встигли удобрити ґрунт заздалегідь, то можна зробити це і навесні, відро перегною і один стакан золи на 1 к. У кожну лунку при посадці додатково можна додати жменю золи з 2 стл кісткового борошна або залити 1 дал розчину коров'яку 5,00 на відро води, що кладуть в лунку при посадці огірків. Огірки воліють добре освітлені і захищені від вітру місця, однак і легку півтінь вони теж переносять непогано. Хороші попередники для огірків – всі види капусти, цибуля, часник, томати, картопля, перець, баклажан, буряк, морква, бобові та зелені культури. Сидерати. Найкраще огірки ростуть на пухкої і родючому ґрунті, в яку з осені вносили органічні добрива. При посадці розсади на постійне місце, в кожну лунку під неї внесіть жменю цибулиння, 2-3 ст. Кісткового борошна, 2 стл. Золи і стакан попередньо заварених окропом і охолоджених подрібнених сухих картопляних лушпиння, які багаті калієм. Можна скористатися і біогумусом, потрібно 500 сухої речовини на 1 к. Перемішайте його з верхнім шаром ґрунту, що кладуть в лунку при посадці капусти. Для капусти підійде саме освітлене на ділянці місце. Грядки для неї краще розташовувати на рівному майданчику, а відмінні попередники капусти – картопля, томати, цибуля, горох, квасоля, боби, огірки, морква, сидерати. Ґрунт для цієї культури потрібна пухка, легка, близького до нейтрального або слаболужного рівня кислотності в 5-5-6-5. Для кожного саджанця викопайте невелику ямку і додайте в неї 2 стл деревної золи, яка дозволить рослині добре вкоренитися, 1 ч. Нітрофоски і 200 г перегною. Все ретельно перемішайте і рясно полийте, потім акуратно дістаньте рослина разом із земляною грудкою з горщика і опустіть в лунку, присипте сухою землею і злегка притисніть. Якщо сонце сильно пече, то на перших порах розсаду притините, щоб вона змогла зміцніти.
При посадці стежте за тим, щоб не засипати точку росту, інакше рослини можуть загинути, що кладуть в лунку при посадці кабачків і гарбуза. Ці культури вважаються краще добре прогріваються, яскраво освітлені або полупритиненні місця на ділянці, але з обов'язковим захистом від протягів і холодних вітрів. Найкраще гарбузові ростуть на пухких родючих, багатих органікою ґрунтах нейтральної кислотності. Хороші попередники для цих культур – картопля, буряк, капуста, морква, цибуля і зелень. Якщо восени ґрунт була добре заправлена, то при посадці розсади кабачків і гарбузів додаткова підгодівля не буде потрібно. За день до посіву або посадки ґрунт ще раз перекопують, вносять будь-які азотні мінеральні добрива 2,0 на 1 к, поверхню розрівнюють граблями, що кладуть в лунку при посадці баклажанів. У середній смузі баклажани найкраще вирощувати в теплиці або парнику. У відкритому ґрунті слід вибирати добре освітлене місце, захищене від холодних північних вітрів. Найкраще культура себе почуває на легкій нейтральній або слаболужної ґрунті 6,067. Кислий ґрунт необхідно вапнувати. Хороші попередники баклажанів: огірки, кабачки, патисони, гарбуз, всі види капусти, цибуля, морква, горох, фасоля. Пересаджувати розсаду баклажанів на постійне місце слід вкрай обережно, щоб не пошкодити коріння, саме тому в лунки, які повинні бути трохи більше розсадних горщиків, саджанці найкраще опускати прямо з земляною грудкою. Перед тим, як висаджувати баклажани, кожну ямку слід налити трохи гарячої води або слаборожевого розчину марганцівки, а якщо ґрунт на ділянці не дуже родюча, то додати добрив, жменю перегною або компосту 1,4 суперфосфату і 1 стл золи. Саджанці баклажанів слід висаджувати вертикально і на ту ж глибину, на якій вони росли в окремих ємностях. В іншому випадку рослини можуть не прижитися. Після того, як розсада буде посаджена, її необхідно ущільнити руками, полити і замульчувати торфом або перегноєм, що кладуть в лунку при посадці кавунів і динь. Для висадки розсади кавунів і динь вибирайте саме сонячне, захищене від вітру і протягів місце на ділянці без застою вологи в ґрунті. Висаджувати ці культури можна після капусти, цибулі, бобових, буряка, моркви, кукурудзи. Ґрунт краще легка, родюча, добре аерована, нейтральної кислотності, якщо ґрунт бідний. При посадці внесіть в кожну лунку комплексне мінеральне добриво, наприклад, азофоску 1,6, 1,6, 1,6, 1,5 на рослину або закладіть його в ґрунт з рахунку 30-40 на 1 к. Рослини акуратно перевалюють грудкою землі, намагаючись не зачепити коріння і попередньо добре протоку ґрунт. Баштанні чутливі до грибкових захворювань.
Тому не можна заглиблювати кореневу шийку, а місце посадки бажано присипати піском. Ще пару тижнів розсаду поливають теплою водою, щоб не посилювати стрес від пересадки, що кладуть в лунку при посадці цибулі і часнику. Практично всі види цибулі і часнику потребують родючому ґрунті з нейтральною реакцією. Грядка, відведена під їх посадку, повинна бути добре освітлена. На кислих, важких сирих ґрунтах рослини будуть почувати себе погано, краще, якщо до часнику і цибулі на грядці росли томати, огірки, бобові культури. Також хорошими попередниками для цих культур можуть бути рання капуста, кабачки, гарбуз. В цьому випадку ґрунт буде максимально насичена органічними добривами, якщо ви, як і належить, попередньо перекопували ґрунт і паралельно вносили добрива 5-6 к перегною, 10 к сульфату калію і 20 к суперфосфату на 1 км, то в сам момент посадки необхідності в додатковій підгодівлі не виникає, можете лише посипати ґрунт деревною золою з розрахунку 10 г на км. Сподіваємося, наш матеріал стане відмінною шпаргалкою для початківців-городників і допоможе закласти основи отримання рясного і здорового врожаю улюблених овочів ще на етапі їх посадки.